Слава Україні! Уражено В П К у Московській області. Д Т П у Шепетівці травмувалась жінка. Кам'янець-Подільський національний університет приєднали до Подільського державного університету. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. У Генштабі підтвердили ураження об'єкту В П К у Московській області. У ніч на дванадцяте червня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по важливому об'єкту В П К російського агресора. Зафіксовано вибухи на території технопарку «Рязаніт», що у Зубово Московської області. Це завод серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки. Його продукція широко використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Наслідки ураження уточнюються. В Індії розбився пасажирський літак. Літак Boeing сімсот вісімдесят сім вісім Dreamliner авіакомпанії Air India зазнав аварії одразу після вильоту з аеропорту Ахмедабада. На борту перебувало двісті тридцять пасажирів та дванадцять членів екіпажу. На місці трагедії сильна пожежа. Після аварії на місце виїхала служба екстреної допомоги, включаючи сім пожежних машин. На борту Air India українців не було. Про це повідомили в Ем Зе Ес України. У МОЗ Індії заявили, що в авіакатастрофі загинуло багато людей. Хмельниччина у скорботі. На фронті загинув Андрій Володимирович Налитко із селища Стара Синява. На військову службу його призвали у лютому дві тисячі двадцять третього року. Андрій служив сапером відділення знищення та розмінування вибухонебезпечних предметів Центру розмінування. шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на передовій він загинув. Життя захисника обірвалось внаслідок вогневого ураження противника в районі населеного пункту Степанівка Костянтинівської територіальної громади Краматорського району Донецької області. До останнього подиху він залишався вірним військовій присязі. Поховання героя відбудеться у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Дату та час прощання із військовослужбовцем повідомлять згодом. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Шепетівці внаслідок Д Т П травмувалась п'ятдесятирічна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Героїв Небесної Сотні. сорокатрирічний шепетівчанин за кермом Volkswagen Caddy наїхав на п'ятдесятирічну місцеву, яка перетинала дорогу по зебрі. У результаті Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження, їй надали медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події.
Вітер повалив дерево на будинок. Учора у селі Лугове Росошанської сільської територіальної громади внаслідок сильного вітру дерево впало на покрівлю приватного житлового будинку. Для ліквідації наслідків події до місця прибули рятувальники двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Вони провели роботи з розрізання та прибирання поваленого дерева, яке могло становити загрозу для мешканців оселі. На щастя, ніхто не постраждав. На Хмельниччині Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка приєднали до Подільського державного університету. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Про це повідомили на урядовому порталі. Передбачається, що П Д У буде перейменовано в Подільський державний університет імені Івана Огієнка, адже передбачено зберегти історичну спадщину університету, заснованого в Кам'янець-Подільському за часів гетьмана Скоропадського, першим ректором якого був Іван Огієнко. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Поки що ми прощаємось, але вже готуємо найактуальніші новини нашого краю та нашої країни. Тож побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».